До Міжнародного дня музею у Павлоградському історико-краєзнавчому відкрилась стаціонарна виставка під назвою «Узори буття. Традиції, що говорять».
Цікавою частиною нашої виставки є петриківський розпис. Будемо говорити, що це як квіткова душа, да, Дніпропетровщини, яка зародилася у селі Петриківка десь наприкінці 19-го, початку 20-го століття і вже згодом переросла вже у мистецтво, визнане у всьому світі.
Також тут можна побачити відтворений інтер'єр сільської хати.
Саме через ці предмети передається душа української жінки здебільшого, тому що ця тематика, вона пронизує повністю життя української жінки від народження і до смерті, будемо говорити так.
Співробітниця музею радить відвідати експозицію «Українська гостинна садиба».
Експозиція перенесе відвідувачів в затишну атмосферу українського села кінця 19-го, початку 20-го століття, де все дихає традиціями. Тут ви зможете поринути саме в атмосферу української сільської хати, побачити такі предмети, як рушники, посуд, ікони, вишиванки, побутові якісь речі. Через ці предмети відкривається не лише матеріальна, але й духовна культура української родини.
Павлоградський музей запрошує мешканців на стаціонарну виставку, що занурить відвідувачів у світ наших пращурів на зламі епох. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.